Сьогодні я розкажу, як я розраховувала та звідки починала вишивати. Для початку поговоримо про рукава. Спершу я робила середню лінію, відмічала ниткою кольоровою і від середини мала починати вишивати. Так як на чернетці я вже пробувала ось цей орнамент, який буде на рукаві, мені потрібно було розрахувати кількість цих ромбів, які будуть вишиті на рукаві. В залежності від того, скільки ромбів може вміститися на рукаві, ось ця середня лінія могла б проходити як по центру ромба, так і між ромбами. Тобто на рукаві могла бути або парна, або непарна кількість ромбів. З розрахунку в мене вийшло так, що мала бути непарна кількість ромбів, і мені потрібно було в першу чергу вишити ось цей середній ромб. Я починала з контуру, тобто я вишивала ось цей ромб, який складається з маленьких квадратиків. Після того, як я вишила цей ромб, я почала вишивати наступні. Тобто я пішла в одну сторону, вишила сюди ромби стільки, скільки в мене вистачало на тканини. Тобто наступний ромб, який би вже пішов на лінію шва, я його не вишивала, щоб він не був обрізаний. І на цю сторону так само вишила ромби. Ось і тут у мене було трошки місця до шва, а через те, що я почала від середини, усі ці ромби були гармонійно розташовані на рукаві. Після того, як я вишила контур, я почала вишивати серединки, ось ці, потім ось ці елементи, ретязь і верхоплут. Після того, як я вишила малюнок, я перейшла до наступних деталей. Що на одному, що на іншому рукаві я починала вишивати від середини, щоб малюнок був однаково розташований на обох рукавах і ось ці відстані до шва були рівні. Щодо висоти малюнка. На цій сукні в мене вийшло так, що середня лінія малюнку співпадає з цією лінією, але враховуючи різну висоту малюнка, загальний малюнок може як спускатись нижче, так і підніматись вище, залежить від ось цієї висоти. Я планувала висоту малюнку так, щоб на власниці сукні малюнок починався нижче лінії плеча. Це все можна вирахувати, якщо поміряти того, на кого ви робите вишиванку. На цій сорочці в мене не було вишивки на самому рукаві, але якщо ви вишиваєте ось тут малюнок, він рахується як на уставці, а той, що нижче вишивається на рукаві, то теж можна робити впритул один малюнок до іншого, можна відступати якусь відстань. Можна зробити малюнок Ось в цьому місці. Тобто у нас є відстань між верхнім малюнком і між нижнім. Тут можуть бути якісь елементи, які розташовані. Ось тут можуть бути якісь окремі елементи, які рівномірно розташовані на рукаві. Також ось ця частина на рукаві може бути вишита більше, тобто вона може бути вишита впритул до верхнього малюнка і максимально низько, наскільки це можливо, до місця, де пришивається манжет. Надто близько до манжету не раджу вишивати, адже тут ось ця лінія тканини майже вся буде збиратися в складинки в брижі, і тоді малюнок може заважати гарному утворенню складинок, які будуть на самому рукаві. Якщо говорити про іншу частину орнамента, тобто ось цей нижній малюнок, який я робила на нижній частині переду і спинки, я так само визначала середню лінію, середину деталі, і від середини починала вишивати ромби, тобто в одну сторону, в іншу. Щодо відстані знизу до верху, щоб вишивка не була надто близько до краю, але і щоб не була зависоко. Тобто тут сантиметри три разом з підгином прутиком. Далі пазушний розріз, оброблений петлевим швом. Він так само має співпадати з середньою лінією, звідки ми починаємо нижній малюнок. Довжина пазушного розрізу залежить від параметрів, по яким робилась сорочка. Щодо коміра і манжетів, я кроїла ось такі прямокутні деталі, потім визначала лінію згину. Так як я робила зубцювання вистігом, я помічала лінію, на якій буде цей вистіг. Для манжетів і для коміра ось ця лінія згину не має бути посередині. Ось, наприклад, оця частина – це лицева сторона, а ось ця частина – це виворітна. То виворітна частина має бути хоча б на сантиметр довше від лицевої сторони. Ми вишиваємо лінію згину. Її можна вишити на початку, можна в кінці, після того, як ми вишили малюнок. Потім ми вишиваємо якийсь орнамент на манжеті. І коли ми пришиваємо манжет, ось ця лицева сторона, вона буде меншою, а ось та виворітна сторона, вона має бути довшою. Це для того, щоб ми могли закріпити ось ці складинки брижі, які утворюються на рукаві. Якщо підсумувати, то головне рівномірно і гармонійно розташувати орнамент на сорочці. Раджу залишати якусь відстань до краю елемента, щоб вишивка не заходила у шов, яким буде збиратися сорочка. Краще залишити якесь місце і якось логічно завершити малюнок. Тобто, якщо в мене тут були ромби, то краще, щоб цей ромб закінчився цілий, а не обрізався чи розрізався. І головне усе починати від центру. Тоді ваша вишивка сто відсотків буде рівномірно розташована на елементі. Дякую за увагу!